Вшанували як блискучого виконавця та щиру людину. У столиці попрощалися із солістом гурту «Адам» Михайлом Клименком. Чоловік помер сьомого грудня після кількамісячної боротьби із туберкульозним менінгітом. Поховають його у селі Луб'янка на Київщині. Віддати шану композитору та виконавцю прийшли колеги та прихильники творчості. Деталі від Соні Григорчук.
Голос Михайла Клименка відлунює площею.
Ти кажеш, що так рано ще, давай побудемо ще.
У черзі до Національної філармонії кілька сотень людей з букетами квітів і ті, хто знав Михайла особисто, і ті, хто зберігав його музику до своїх телефонів.
У нас діти дружили в один табір, їздили зазвичай. Ну, щира, дуже справжня, творча. Просто таких, таких людей насправді можна на одній руці перелічити. Ну, боляче, дуже боляче.
Те, що вони випромінювали своїм перебуванням на сцені, і те, що про що він писав в своїх піснях, це одне ціле. Тобто це той артист, де взагалі немає фальшу, а ти дивишся на нього, ти слухаєш його, і це все зливається в одну цілу емоцію, і це все про любов. Я вважаю, що це дуже непоправна втрата для української музики.
Сльози з очей витирають колеги по цеху – співаки, продюсери, гумористи, актори. Кажуть, Михайло був чуйною людиною і справжнім вірним другом.
Останній спогад — це було в кінці літа. Ми їздили в моє рідне місто Умань на благодійний концерт збирати для дівчинки, яка дуже сильно хворіє. Ми зібрали, зробили два концерти, дуже сильно допомогли Вікі, Вікторії. І, і ми були щасливі разом з ним, неймовірно. Міша допомагав чим міг музикою.
Про хворобу чоловіка стало відомо в листопаді. На початку місяця гурт переніс низку концертів. А дев'ятнадцятого числа в соцмережах повідомили, що Михайло Клименко в комі після двомісячної боротьби з туберкульозним менінгітом. Здолати недугу не вдалось. сьомого грудня дружина повідомила, що серце Михайла зупинилось. Йому було тридцять вісім.
Мій Міша, мій Мішель, я дякую Богу за це кохання, яке подарував нам з тобою. Я дякую тобі за ці неймовірні пісні про нашу любов. Вони назавжди. Ти назавжди.
Гурт «Адам» існував з дві тисячі п'ятнадцятого року. Його Михайло Клименко заснував зі своєю дружиною Сашою Норовою. Він відповідав за музику, у той час як вона працювала над візуальним виглядом композицій та концертів. Широкій аудиторії найбільше запам'ятались композиціями «Повільно», «Ау-ау» та «Цілуй мене».
Пара прожила разом майже вісімнадцять років. Зустрічатись почали ще під час навчання в естрадно-цирковому коледжі. У них двоє дітей – п'ятнадцятирічний Марк та одинадцятирічна Ніл. У своїх соцмережах Михайло знову і знову зізнавався дружині в коханні, називав її своєю музою.
Сеньора, сеньора, та яка у вас фігура?
Як до створення гурту «Адам», так і під час його діяльності Михайло також писав і аранжував пісні для низки інших артистів. Серед них Олександр Пономарьов, Марія Яремчук, гурт «Алібі», Тоня Матвієнко.
Наше спілкування почалося з творчості Марії Яремчук, для якої він, власне, був сонграйтером, а я був аранжувальником. Знав його як щиру світлу людину, і його творчість – це продовження його внутрішнього світу. Дуже шкода, дуже несподівано це все відбулося.
Близькі та колеги кажуть, назавжди пронесуть із собою не тільки творчість, а й щирість, підтримку та відкритість, якою з ними щоразу ділився Михайло.
Танцюй зі мною.
Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.